Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі брати і сестри, сьогодні з читання Євангелія ми чуємо розповідь про звільнення Спасителем гадаринського мешканця від панування над ним багатьох бісів. Чоловік, який перебував у рабстві численних злих духів, за повелінням Господа Ісуса Христа очистився від їхньої влади і повернувся до нормального життя. Отримавши свободу, колишній біснуватий хотів піти за Спасителем, як один з його учнів, але Христос сказав йому: «Повернись у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». І він пішов і проповідував по всьому місту, що створив йому Ісус. У цьому прикладі ми отримуємо для себе настанову, яка спонукає нас свідчити перед іншими про діла Божі, явлені у нашому власному житті. Свідчити як словами своїми, так і прикладом власного християнського життя. Чому Спаситель одних кликав іти за собою негайно, полишивши все, а іншим, як колишньому біснуватому, наказав іти додому? Адже Христос покликав багатого юнака, якого спонукав роздати убогим все майно. Покликав він і сина, який хотів раніше поховати свого померлого батька, але Христос сказав йому: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і благовісти про Царство Боже». А тут ми бачимо цілком протилежне. Звільнений від влади бісів чоловік хоче йти за Христом, хоче стати його учнем, але Спаситель навпаки спонукає його повернутися додому. У згаданих раніше прикладах багатого юнака чи сина померлого батька ми бачимо людей, які серцем своїм більше прив'язані до тимчасового. І таким Господь каже: не можете нічого у світі цьому любити більше, ніж Бога. Бо все, що в людському житті посяде місце, яке належить лише єдиному Творцю, стає для людини ніби ідолом. І таким ідолом можуть стати навіть речі, особи чи справи, самі в собі добрі та правильні. Але коли вони змушують людину відвернутися від Бога, коли стають найважливішими та прив'язують до себе людину, то подібного слід остерігатися.
Приклад абсолютно самовідданого життя і служіння показує нам сам Спаситель. Хоча він, як ми знаємо з Писання, з належною повагою ставився до батьків, до Пречистої Діви Марії та її обручника Йосифа, шанував їх та корився, як належить за законом, але водночас він же говорив: «Хто мати моя і брати мої?» І, поглянувши довкола себе на тих, що сиділи, сказав: «Ось мати моя і брати мої. Бо хто творитиме волю Божу, то і брат мій, і сестра моя, і мати моя». Тобто навіть свою пречисту матір Христос не ставив вище за Бога, але кожного, хто виконує волю Отця Небесного, Спаситель порівнює із нею та називає своїми братами та сестрами. Також Господь, Творець і Вседержитель неба і землі, не мав у цьому світі ані власного дому в певному місті або селищі, ані якогось іншого майна, окрім необхідного для щоденного прожиття. Він постійно подорожував, залишаючись десь надовше лише заради служіння і проповіді. У такий спосіб Христос і нам показав приклад того, що не слід прив'язуватись до всього тимчасового, але прагнути через все, що маємо, якнайкраще служити Богові та ближнім. Чому ж тоді Христос повелів колишньому біснуватому повернутися додому, а не йти за ним? Так Господь чинить заради того, щоби свідчення про діла Божі поширилися якнайбільше та спонукали більшу кількість людей до віри. Адже попередній страшний стан біснуватого серед мешканців місця того був широко відомим. Багато хто знав, як раніше виявлялася в ньому дія злих духів. І коли цей чоловік вже здоровий і при доброму розумі стане жити у своєму домі та буде свідчити про те, що зробив йому Ісус Христос, то цим він більше послужить проповіді Євангелія, ніж якби він пішов за Спасителем. Слід також наголосити, що цей чоловік повертається додому не за власним бажанням, але виконуючи повеління Христове. Тим самим він показує нам приклад, що між нашими власними бажаннями і судженнями та тим, що велить нам і чого бажає від нас Бог, ми повинні обирати Боже, а не своє власне.
Подивімося, хіба йти за Христом і бути Його учнем є чимось поганим? Звісно, що ні. Але Господь знає краще про те, як звільнений від бісів може отримати користь не лише для себе особисто, але і через свою проповідь та свідчення може послужити для користі та спасіння багатьох. Тому і велить йому робити не те, що здається колишньому біснуватому краще, але те, що справді є необхідним. І ще один урок ми отримуємо з почутого нині Слово Писання, і полягає він в тому, що виконувати волю Божу та свідчити свою віру ми можемо, не лише віддалившись від дому свого, від повсякденного життя тощо, але й навпаки, залишаючись там, де ми є. Якби Господь хотів, щоб всі люди полишили життя у світі, відкинули родини та звичайну працю, то Він би саме таке повеління дав би учням. Однак нічого подібного Він не встановив, але навпаки показав на багатьох прикладах, і для різних людей є різний життєвий шлях, ідучи яким вони краще можуть послужити Богові та своїм ближнім. Для цього одних Господь кличе полишити мирське життя і все, що в ньому, та присвятити себе усамітненню, молитві і аскетичним подвигам. А інших, навпаки, Господь кличе йти серед людей, виконувати повсякденні обов'язки, служити Йому через праведне життя у родині, як у малій церкві, свідчити про віру на звичайній роботі, чесно і віддано виконуючи там свій обов'язок. Тому, дорогі брати і сестри, яке б не було наше особисте покликання служити Богові та ближнім у чернечому чи мирському стані, у багатстві чи в убогості, маючи владу чи у підвладному стані, працюючи фізично чи розумово, всякий шлях і всяке служіння угодні Богові та цінуються ним, якщо вони є згідними з Його волею. Як лепту вдовиці, покладену у скарбницю, Христос оцінив більше за численні пожертви багачів, так і всяке найменше з людської точки зору діло, але вчинене з любов'ю до Бога і ближніх, Господь оцінює дуже високо. Головне, щоб через ці діла ми проповідували Христа так само, як, повернувшись у дім свій, проповідував про діла Божі, звільнений від біснування чоловік. Амінь. Слава Ісусу Христу!